Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На у нас жилетка розмір дванадцять англійський. Фірма Primark, розмір L, легка сто грамівка. дванадцять англійський, розмір М. Ще легка жилетка, розмір М. Реката Grid Outdoors, розмір чотирнадцять англійський, розмір L X L. сорок четвертий європейський. Джордан, розмір X L, розмір М, розмір X L два X L. Фірма Shein, розмір М, ось така жилетка в гарному стані. десятий англійський, розмір М, два X L. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна фірма Тую, розмір чотирнадцять англійський, подовжена жилетка, ще легка стьогана, двостороння жилетка, розмір X L, дванадцятий англійський, фірма Джордж, десятий англійський, шістнадцятий англійський, фірма Тую, дуже гарний принт. Розмір L X L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.